Дай хто прийшов просто багато. Хорошо. Небагато.
Як ви думаєте, буде сьогодні віче? Скажіть, будь ласка, хто вас на білоруському телебаченні так гарно навчив українською розмовляти?
Супер!
Як вам здається, те, що відбувається зараз в Україні, може це мати якесь позитивне завершення? Яким чином цього досягти?
Я вважаю, що саме собою може мати позитивне і буде мати позитивне завершення, але не знаю, як на мене, з дисципліною якоюсь може воно прийти до логічного завершення, тому що те, що зараз відбувається, адекватними діями назвати я не можу. Я вже казала, що, наприклад, в Одесі, коли співпрацівники міліції пов'язували собі червоні стрічки і всі ці стрічки, і за їхніми спинами ховалися сепаратисти, які стріляли зі зброї, і фотографії, стріляли зі зброї в мирних людей. І потім Аваков приїжджає і вирішує це питання таким чином, як звільнює керівника міліції, але ставить на його місце того, який керував тими сепаратистами. Ну просто для мене це ненормальна реакція. І це не дисципліна, це не боротьба з сепаратизмом. Допоки будуть дозволяти вішати всюди прапори, вони спокійно будуть захоплювати приміщення.
Рідний пророк Лев Силенко сказав, найлютішими ворогами всього українського є самі українці, бо сповідують чужовір'я. Дякую.
Я думаю, что каждый человек в России знает песню «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. С фашистской силой темной, с проклятой ордой». Я тоже хочу сказать, да? Отстань, страна огромная. Пожалуйста, боритесь с фашизмом у себя. У нас все хорошо, у нас нет фашистов. Пожалуйста, оставьте наш Донбасс в покое. Мы сами разберемся со своим Донбассом. Донбасс будет жить так, как он хочет. А вы, пожалуйста, разбирайтесь у себя в стране. У вас очень много людей, которые действительно хотят избавиться от фашизма. Помогите им.
Пропаганда сработала. Никто не
Главное, что на Майдане стоят сотни, которые защищали нас от вооруженных каких-то бандитов, а теперь мы из-за шпаны не выходим.
Боевики какие-то. Вы боевик или я боевик? Или кто боевик? Боевики приедут, будут штурмовать здание.
Если честно, надо выйти, чтобы вот так вот посмотрели люди, что не только в Одессе сливают.
Да,
и все. Уже в Kiev сливают, ждите, значит.
Чому віче не відбулося?
А тому що була антипропаганда по всіх каналах, і в мережі теж, власне, була така пропаганда, щоб люди не виходили, тому що ніби очікуються якісь провокації, що тут буде мало не проросійське якесь зібрання, бойовики і так далі. Ну, проросійський бойовик у всій своїй красі.
Ви зізнаєтесь перед камерою, що ви проросійський бойовик.
Ну хіба що так, тільки де мої гроші від Putin? Давайте, де?
І я б хотів запитати, де ваші гроші?
Та от сама ж не знаю. У мене, бачите, українські гривні якісь дали, не знаю, що з ними робити. От 5 гривень це мені, мабуть, Putin заплатив. Да. Щоб було доїхати. Ну, тобто, якщо раніше, коли була влада ще Януковича, були б хоча б кілька демократичних каналів, тому що вони належали опозиційним олігархам. А зараз всі канали, вони олігархічні. У народу свого каналу немає. Тому зараз жоден канал не дає інформацію про те, що взагалі мало відбутися сьогодні віче. Тобто зараз влада антинародна виходить так. Коли олігархи боролися між собою, то було хоч кілька каналів, які повідомляли про те, що тут на Майдані робиться, правду. А зараз правду не каже ніхто. Ну, таке.
А ви мені кажете правду?
А як же? Тільки не щодо російського бойовика. Бо я і не російський, і не бойовик. А все інше правда.
Те, що по всім каналам передають однакову інформацію, це може свідчити про те, що ми все-таки навчились у російських телевізійників, як організовувати пропаганду.
Ну, тоді хіба антипропаганда. Тому що, ну, в кращих традиціях Кісільова зараз брехня ллється з усіх каналів про те, що сьогодні на Майдан виходити не потрібно було, бо влада вже злякалась народу. Відколи ця влада вже боїться у нас Майдану, бачите. Тому я вважаю, що так, це була просто неправдива інформація, навмисно поширена для того, щоб люди не вийшли, тому що боялися народного гніву через здачу Сходу України.
Чому не відбулося віче?
Скажу так, що багато навіть, може, не розуміють, хто що це. Ну я впевнений, що є і внутрішній ворог, який, може, не має нині рейтингу і так далі, і який не знає, як підняти рейтинги, то все. Тому що навіть якби і мали якісь бути провокатори чи сепаратисти, чи ще там хтось, то нас має бути багато. І ми маємо не допустити. І з людьми мають бути і священники, і політики, і всі інші. І не можна людей залишати, тому що, казав я це вчора і нині говорю, було багато народу, але вдалося все це нормально, успокоїти. Ну, люди нині найбільше, знають, що найбільше цим стривожені? Тим, що, наприклад, що твориться в державі.
Що коли будинок починає горіти, його треба відразу гасити, а не коли він вже догоряє. Бо тоді вже втрати страшні. І його вже там гаси, не гаси, вже пізно. І так що люди це розуміють. І люди хотіли нині поговорити, чому так і не так, знаєте. А цього, напевно, найбільше бояться. Тому що є багато причин, знаєте. Тут сьогодні я замітив, багато є журналістів з різних країн. Може, хочуть і в тому показати, що ніби вже всі задоволені і так далі. Але народ не заневолений. Народ взагалі збентежений, обурений. Бо як 3 місяці треба було стояти на Майдані, то стояли голод, холод, все. І все можна було, все, ніхто не пив, сухий закон, не було, не називали ні проститутками, ні алкоголіками, ніхто нікого, нічого. А коли вже дорвалися, тоді вже сказали і так далі. Тому то, знаєте, ми все розуміємо. Але є такі вже речі, що їх вже можна було позбутися. Що корупції і пішло, поїхало далі. Посади знову купляються. Я знаю просто так, що кладуть бездарників у райони командувати, лісовим господарством і всім просто зв'язі, як я родич вас, то що я вже, а як я не вмію тим командувати, для чого мене ставити? Як я завалю цю сферу, галузь? Не можна це робити, не можна. Чи там я в якійсь партії, то вже я маю бути там головою району, чи ще чимось там, чи області. Як я не до того. Мають професіонали ставати. Таке знову ж. Як, наприклад, ви є міністр, а мене ставите у район чи в область генералом, чи ким там управляти міліцією. Якщо я це купив за гроші, то як ви мені скажете, не бери в людей гроші? А якщо ви мені сказали, не дай Боже, одну копійку ти взяв, ми тебе посадимо. Дай Боже, щоб ні одна посада не продавалася. Бо якщо той народ не буде терпіти, тільки це побачить, виявлено, будемо зносити просто, просто, просто так по-божому, як воно є. І нині ми готові простити будь-кому. Нехай от Коломойський, наприклад, навів порядок, зробив, вміє показати. Нині якби Ахметов хотів, наприклад, і там теж би було, у Донецьку теж би був порядок. А він що тут? І люди би багато всього. Якби там, наприклад, мені нині прикро, що, наприклад, наш прем'єр говорить, якби нам не дали 3 мільярди, то нам би було капут. А чому не зібрати всіх і найперше почати з себе? Дорогенькі, у мене є стільки, я даю половину. А ви хоч дайте десяту частину. Скажіть, будь ласка, скільки би було мільярдів? Не 3 мільярди, а 30 мільярдів. І тоді би і ми, простий народ, ще скинули в казну держави. Ми готові пояс затягнути, але ми його але аби всі затягнули. А не одні затягають, а другі обкрадають. І нині до нам говорили, що школи не можна втримати, лікарні, все треба закривати, людям не можна високу зарплату платити, бо не можна. А самі крали Тонами золота, не заліза, золота. Гроші вивозили літаками, поїздами, чи вагонами, чим лиш тільки, машинами, фурами. А нам говорили, і замки навіть такі мали, що й не знали, що це є їхні. Не один раз. А ми люди не маємо де переночувати, не мали де переночувати і так далі. І поки ми не звернемо, не буде біда ваша моєю, а моєю ваша, ми нічого не досягнемо. І я знаю, як ми це об'єднаємо, в єдності сила народу, ми переможемо все. І нас не обмануть. Все, ми не будемо довго терпіти. Якщо прийде президент, і я говорю завжди, де є об'єднання, там є перемога. І я підтримую тих політиків, які об'єднуються. А ні, я маю перемогти. Ні. Я – це навіть останнє слово в алфавіті. Так що має бути ми, в єдності сила народу, і най Бог помагає. З яким депутатом?
Государевцем.